Великдень 2023 року в Україні не буде дуже теплим. Про це свідчить прогноз відомого синоптика Наталки Діденко. На Великдень в Україні вночі очікується від +5 до +9 градусів. Свіженько, думайте, що одягнути красиве тепліше. Вдень 16 квітня передбачається від +9 до +12 градусів. Розказала вона, щодо опадів у цей день, то, за словами синоптика, дощі більш ймовірні тільки в західних областях. Вона додала, що ближче до 16 квітня ще можливі уточнення прогнозу. Раніше синоптик Ігор Кібальчич спрогнозував, що на Великдень в Україні очікується похолодання. Зокрема, за його даними, найхолодніше 15 та 16 квітня буде на лівобережжі України, де вдень температура ледь сягатиме плюс 10, плюс 15 градусів. Також він попередив, що наприкінці поточного тижня, тобто на Великдень, в Україні вночі не виключені заморозки на поверхні ґрунту та у повітрі. Він пояснив, що в першій половині тижня розвиток циклону над акваторією Чорного моря спричинять дощі у більшості областей України. Натомість ближче до вихідних у північно-східній частині Європи оформиться потужний антициклон, завдяки якому опадів в Україні стане значно менше. 11 квітня в Україні буде незвичним, бо найхолоднішою очікується погода в південній частині, яка зазвичай найтепліша. За словами синоптика Наталки Діденко, на півдні України буде лише плюс 9, плюс 12 градусів, у Криму та Приазов'ї до плюс 14. На решті території України вдень у вівторок буде від плюс 12 до плюс 16 градусів, а на Прикарпатті місцями ще буде свіжіше – від плюс 9 до плюс 12 градусів. Дощі пройдуть у південній частині, а увечері 11 квітня підтягнуться до центральних областей. Трохи покапає на заході, але не суттєво, спрогнозувала Наталка Діденко. У Києві, за словами синоптика, температура повітря порадує, адже вдень очікується до плюс 15 градусів. Дощу не буде, але вже у ніч на 12 квітня насуне дощова хмара, зазначила синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.